Ведмеді з херсонського зоокуточку, який знаходиться у гідропарку, переселились у новий вольєр. Спорудженням нового помешканя для ведмежої сім`ї займалися волонтери Міжнародного благодійного фонду Лоренса Ентоні. Організація уклала договір з міською владою, взявши на себе зобов'язання опікуватися зоокуточком та усіма тваринами, що там утримуються.
Це гарно, по-перше, і для тварин, для самих. Ну, я думаю, що для наших дітей, для наших громадян, які будуть приходити і розуміти, що навіть ті тварини, яким ми милуємось, на яких ми приходимо подивитись, вони і створені певні умови для того, щоб вони, ну, не відчували якихось незручностей, ну, або менше відчували незручностей, бо вони дійсно не на волі.
And we had problems in the country and there was no money for the zoos.
Я дуже задоволений новим вольєром.
And I saw there was a problem in life with food and medicine, so I decided to help there.
Старий був тісний на бетонній підлозі, приблизно п'ятдесят квадратів, зараз приблизно триста.
And then many people started calling me and I helped in many different places.
Ще одна перевага нового – те, що в ньому ведмедики вперше в житті ступили на землю.
Поки що доступ для відвідувачів обмежений, наразі не змонтовані захисні огородження. Але вже зовсім скоро херсонці матимуть змогу подивитися на ведмедів та багатьох інших мешканців зоокуточку у нових вольєрах. Раніше нове помешкання вже отримали вовки. Вони також отримали більше простору та вперше торкнулися землі. Згодом планується організувати нові умови проживання і для всіх інших тварин зоокуточку.